На продукти злетіли подекуди в рази. Держстат оприлюднив свіжі дані. За рік яблука подорожчали майже на 200%. Капуста у 2,5 рази. Суттєво зросла вартість моркви, яєць, олії, борошна та м'яса. Загалом продуктова інфляція за рік прискорилася до понад 23%. Тобто темпи зростання споживчих цін сповільнюються, а от продуктові цінники продовжують бити рекорди. Чому зростають ціни на продукти і головне, яких цінників чекати далі? Всі ці питання поставлю Олегу Пендзину, виконавчому директору економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Держстат показав, як зросли ціни на продукти в Україні. Найбільше подорожчали яблука майже втричі. Пане Олеже, поясніть, чому яблука стали вже дорожчими за банани, а банани, я так розумію, в нашому кошику це найдешевший продукт.
Ну, дивіться, ця тропічна трава, вона ж плодоносить на протязі всього року. А яблука у нас з вами мають абсолютно чіткий термін дозрівання, і це відбувається раз в рік на нашій території. Тому, по-перше, від того, наскільки був вдалим врожай минулого року, залежить загальний обсяг пропозиції, це по-перше. А по-друге, чим ближче ми підходимо до часу наступного плодоношення, тим, я вибачаюсь, менше залишається того, що ми можемо з вами запропонувати в магазинах. Як наслідок, ціни будуть рости. Тобто, коли ми з вами дивимося на всі ті процеси, треба розуміти наступне. Банан в даній ситуації є набагато в привабливішій, скажімо, ціновій пропозиції, і дійсно він сьогодні найбільш дешевий імпортний фрукт, який приходить до нас в країну.
Поговоримо і про білокачанну капусту, подорожчала в 2,5 рази. В чому причина?
Ну, дивіться, знову ж таки, ми беремо молоду, і молода коштує набагато дешевше. Білокачанна – це, як правило, та капуста, яка це пізні сорти, і які однозначно довго зберігаються, і, знову ж таки, її все менше і менше в пропозиції. Тому вона сьогодні за 100 гривень кілограм. В той же час молода капуста набагато дешевша, в 3 рази дешевша. Так що в даній ситуації, коли ми з вами оцінюємо, чим ближче ми будемо до періоду збору врожаю, тим дешевше буде надія на те, що вона однозначно подешевшає. Проблема в іншому, дивіться. Будь-яке запитання, пов'язане з конкретною динамікою цін, ми чітко з вами маємо аналізувати на минулорічний врожай. Чого, власне, у нас так дуже сильно підскочила продуктова інфляція? Інфляція – це індекс росту споживчих цін. У нас 24-й рік був надзвичайно невдалий.
До речі, от для прикладу, 23-й рік вдалий, хороший, продуктова інфляція 4,5%. 24-й рік неврожайний, аномальна посуха, величезні температури, продуктова інфляція більше 23%. Ми є велика аграрна країна, ми дуже серйозно залежимо від тої пропозиції, яка заходить до нас на полиці. І, безперечно, від того формується ціна. Є надія, що 25-й рік буде набагато кращий. Ну, принаймні, по оцінках Української зернової асоціації ми маємо зібрати десь порядку на 7% більше зернових. Однозначно краща ситуація із городиною. Минулий рік було аномальна спека в липні місяці, вже горіло все на ділянках. Тому є надія, що цей рік буде набагато кращий.
Тобто відносно холодне літо і дощове – це на добре.
Ну, принаймні, це краще, ніж той жах, що був минулого року. Давайте будемо відверті. Все-таки та погода, яка є зараз, вона більш притаманна до нашої території.
Але я так розумію, холодна весна, вона позначилася і на цінниках на фрукти, на ягоду.
Ну, я би сказав трошки по-інакшому, не просто холодна, з приморозками.
Що стрибнуло найбільше? Так, що стрибнуло більше?
Так, з приморозками однозначно, та і ні черешні нормальної, ні персиків, ні абрикосів. Якраз в квітні місяці, коли традиційно йде квіт, йде зав'язі, якраз по цих плодах ми мали дуже потужні приморозки. З яблуками трошки краще, яблуня цвіла пізніше. А от, власне, абрикоси, персики, та цього року їх точно буде дуже мало, тому що, ну, вдарили приморозки. І так, ми треба розуміти, що це літо не дуже добре по відношенню до останніх років, але по відношенню до 24-го року все-таки є надія, що воно буде краще.
Пане Олеже, борщовий набір. Які прогнози ваші? Ви сказали, що врожай на 7% зернових більше зберуть. То чи буде цінник зростати на борщовий набір?
Ну, коли ми оцінюємо травень до червня, то борщовий набір у нас трошечки здешевшав, але він однозначно дорожчий, ніж був минулий рік. Тобто, наприклад, червень 24-го року борщовий набір коштував приблизно десь 155 гривень. Середньотрадиційний. Зараз порядку 192 гривень. І треба розуміти, що ця динаміка буде зберігатися десь аж до кінця серпня, початку вересня. Тоді, коли почнеться збір врожаю традиційних овочів, пізніх овочів в Україні, однозначно ми, напевно, побачимо суттєве здешевлення отого традиційного набору, який ми зараз з вами обговорюємо, і тоді, я думаю, що динаміка буде абсолютно протилежна. Тобто, по відношенню до минулого року ціни будуть дешевші.
І вже почався сезон кавунів і динь. Що порадити? Почекати падіння цін, чи вони вже такими і лишаться десь в районі 100 гривень?
Ні-ні-ні, у нас кавуни трошки пізніше, у нас зараз ідуть кавуни, імпорт — це Туреччина, Азербайджан, а вітчизняне виробництво.
Херсонщина, з нами спілкувався голова Херсонщини і казав, що вже збирають.
Так, а вітчизняне виробництво — це Одещина, Миколаївщина, Херсонщина.
Так.
Так. Тобто сьогодні кавун у нас ну, ще задорогий, давайте будемо відверті, але трошки пізніше, десь ми очікуємо, напевно, середина серпня місяця, ціна, ну, не буде, звісно, як минулого року, там 8-10 гривень кілограм, але я думаю, що десь 12-15 ми, напевно, будемо бачити, і це буде ціна, яка абсолютно буде доступна для більшості українців.
От зважаючи на значне подорожчання овочів, фруктів, як вважаєте, досі вигідно консервувати їх у домашніх умовах?
Ну, чекайте, дивіться, господині, які мають присадибні ділянки, які вирощують там городину і які вирощують там...
Їм вигідно, а якщо я покупець, я живу в місті?
Які... Ну, якщо ви консервували, у вас традиційно це є, і у вас в традиціях сімейного власного формування столу на зиму обов'язково є власна консервація, то ви це будете робити і зараз. Але, напевно, більш привабливі ціни будуть серпень місяць, напевно. У нас традиційно трошечки зараз сезон змістився, у нас в зв'язку з холодною весною літній сезон овочів і фруктів десь на днів 15 змістився, як наслідок і цінові пропозиції трошки різні. Тому, напевно, початок, а може і навіть середина серпня, це якраз буде той період, коли консервація в міських умовах буде найбільш, скажімо, зручна і дешева.
Можете сказати, які категорії товарів можуть подешевшати найближчим часом?
Ну, дивіться, однозначно ми чекаємо подешевлення всієї городини, як тільки почне вона активно надходити з відкритого ґрунту з нашої території. Це якраз той період сезонів, який, власне, і характеризує найменшу ціну на протязі року. Ще раз повторюю, у нас з вами трошки змістилося період початку сезону в зв'язку з холодною весною, і давайте будемо відверті, червень місяць також нас не дуже тішив теплими температурами. Тому є надія, що в серпні місяці ми побачимо з вами найнижчі ціни по року, і якраз наша продуктова корзинка однозначно почне дешевшати по відношенню до цін минулого року.
Поговоримо про бензин. Все ж таки і він є складовою ціноутворення на продукти. На заправках продовжують ціни на нього зростати. Зокрема, ціна сягає майже 59 гривень за літр. Які основні причини цього подорожчання?
Ну, давайте будемо відверті. Та ціна, про яку ми зараз з вами говоримо, вона більш-менш коливається і тримається десь з кінця червня. Тобто не означає, що от зараз, от безпосередньо там тиждень чи декілька днів тому відбулося якесь суттєве зростання цін. У нас з вами суттєве зростання цін на нафтопродукти відбулося тоді, коли через початок війни в Перській затоці суттєво подорожчала на світовому ринку нафта. І як наслідок ми побачили зростання цін от до того рівня, який є на сьогоднішній момент. Коли ми побачимо динаміку цін от за останній місяць, вона суттєво не змінилася. Вона є значно дорожча, ніж було, наприклад, місяць-півтора тому, але от зараз вона більш-менш стабілізована. Ми маємо надію, що як тільки ціна на світовому ринку нафти трошечки зміститься вниз і вона буде менше там чисто умовних там 69-70 доларів за барель марки Brent, це однозначно відобразиться і на цінах в Україні. Так що я думаю, що в найближчий час у нас буде ситуація більш-менш стабільна. А якщо ціни на світовому ринку нафти підуть вниз, а є така надія, власне, тоді ми побачимо невеличке здешевлення цін і на наших заправках.
Пане Олеже, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Олег Пендзин, виконавчий директор Економічного дискусійного клубу.